Ахо, я AiviA, атмолог, атмахілер, і вже більше 10 років я працюю зі свідомостями людей завдяки різноманітним квантовим технікам. І сьогодні я хотіла поділитися з вами однією з найефективніших на сьогоднішній день технік і розповісти, як вона працює. Ця техніка називається Кайтен-сесія. Перш ніж більш детально розповідати, як взагалі відбувається сесія, я хочу трішки розповісти про себе. Може, ви вперше зі мною знайомитеся. Я пройшла свій певний довгий шлях. За першою освітою я інженер, і 10 років своєї ну, такої дорослого свого життя я присвятила IT-сфері, де я будувала кар'єру, і вже в якийсь момент зрозуміла, що моє призначення – це робота з людьми. А вже ж, як звичайна людина, яка прагнула до щастя, я завжди навчалася і шукала методи, які дозволять зцілити якісь свої травми, змінити якість життя і прийти до тих бажаних змін, до яких ми прагнемо. І мій шлях почався з психології. Я з дитинства мріяла, да, що я буду психологом. І коли я вже почала більш детально це вивчати, розбиратися, поступила на другу освіту, то я зрозуміла, що психологія – це гарний інструмент, але я не готова роками ходити до психотерапевта задля того, щоб змінити якість свого життя. Мені потрібні були більш ефективні, більш потужні техніки. Тому життя привело мене до системних розстановок за Бертом Хеллінгером, які повністю, да, змінили моє життя. І Берт Хеллінгер, я вважаю його одним зі своїх вчителів. Тоді я почала навчатися цьому методу, і деякий час я працювала як розстановщик з родовими динаміками. Тоді я вже розуміла, що психологія, вона працює більш з психікою, вона торкається дитячих травм, якихось усвідомлень про себе. А родова система вже працює з родовими динаміками, з якимись тяжкими долями в родовій системі, які впливають на життя людини. Але потім я зрозуміла, що коли я бачила, як багато розстановщиків, які вже багато років і практикують, і да, навіть преподають, то що вони теж <laughs> не виглядають щасливими. І я зрозуміла, що це теж якось не до кінця дозволяє пройти до <laughs> того бажаного ефекту. Тоді в моє життя прийшов буддизм, тоді я почала більше дізнаватися про карму, про те, що весь світ – це наше відображення, <laughs> про те, що все є я. І оскільки в мене дуже логічний розум, мені потрібно було все знаєте, так складати. Тобто я не йшла просто на довір'я. Тобто мені важливо було зрозуміти, мені важливо було, щоб воно мене склалося по поличкам, щоб мій розум зрозумів, як це працює. І якраз буддизм дав мені дуже багато знань, які складалися вже більш логічно, але при цьому, знаєте, в мене було таке трішки розчарування, я думала, ну добре, ну ходиш ти кілька років до психологів, <laughs> потім виявляється, що в твоїй родовій системі були дуже важкі долі, які впливають на тебе, і з цим потрібно працювати. Потім ти ходиш до розстановщиків, потім ти розумієш, що навіть якщо ти зцілила свої травми, <laughs> ти в родовій системі, да, ти якось вирівняла ось ці родові закони всередині себе. Виявляється, що ще є карма, яка впливає на тебе. Якщо тебе було багато якихось втілень, досить таких складних, де ти, ну, знаєте, так напрацювала таку вже негативну карму, яку тобі приходиться в цьому житті відпрацьовувати. Я була розгублена, тому що я не розуміла, ну так що, виходу немає, <laughs> все життя ходити по кармологам, розстановщикам, психологам. І тоді, як відповідь, коли я почала шукати, як це все з'єднати, як це все примирити, як можна на всіх рівнях одномоментно, якби, знаєте, вичищати і розбирати ось ці конструкти, які впливають на наше життя. І тоді в моє життя прийшла атмалогія, атмахілінг, які дозволили мені поєднати всі ці знання, які я багато років збирала в різних практиках, в єдину картину цілого. І тоді на цьому шляху вже в моє життя прийшов шаманізм, розширені стани свідомості, да, завдяки рослинам-вчителям, де я змогла вже на власному досвіді проживати трансцендентні стани, які вже дозволили мені на власному досвіді отримати відповіді на багато моїх питань. І сьогодні я вважаю, що атмалогія – це найефективніший метод із того, що існує, тому що він включає в себе все, ну, все, що я вивчала, все, з чим я стикалася. І тому кайтен-сесія з атмологом, <laughs> вона не зрівняється ані з сесією з психотерапевтом, ані з сесією з кармологом, тому що вона працює набагато обширніше і набагато глибше. Перед тим, як більш детально розповісти, як, да, відбувається сам процес, хочу пояснити, як ми влаштовані. Наше тіло, воно має 7 вимірів. Ми ж не просто фізична оболочка, да? У нас є фізичне тіло, яке умовно своєму ДНК зберігає пам'ять всієї нашої родової системи, всього, що було в нашому житті.
За нашим фізичним тілом йде енергетичне тіло. Це такий прошарок між нашим матеріальним тілом і нашими тонкими тілами. Всі інші тіла – це тонкі наші тіла. Наступне тіло – це астральне тіло, це тіло наших почуттів, емоцій, де зберігається абсолютно весь наш досвід цього, чого ми проживали або чого не прожили, не відреагували. Тобто вважається, що там якраз живе душа в цьому тілі. Далі в нас є ментальне тіло. Ментальне тіло – це тіло наших думок, це тіло, яке умовно зберігає всі наші, знаєте, як уявлення про цей світ, що ми про нього думаємо, це лінза нашого світобачення, чи це всі наші упередження. І ось ці чотири тіла – це і є так наша особистість. І зазвичай, да, коли ми приходимо до будь-якого фахівця, то різні фахівці працюють з різними рівнями тіл. Да, наприклад, там психолог може працювати з ментальним тілом, психоаналітик. Наприклад, кармолог може працювати з казуальним тілом. Це кармічне тіло, це наступне тіло, каузальне тіло наше, де зберігається такий весь наш ущільнений досвід зі всіх наших втілень. Все, що ми проживали, всі, знаєте, висновки, які ми робили про себе, про життя, про світ. І вважається, що якраз це тіло впливає на те, яке втілення обере душа, тому що їй потрібно умовно відпрацювати карму, створену за минулі втілення. За нашим каузальним тілом кармічним йде будхіальне тіло. Це вважається як тіло нашої душі, і коли душа звільняється від всіх оболонок, да, інших тіл, то лишається ось це будхіальне тіло. І є сьоме тіло – це атмічне тіло, це і є тіло світла. І ну, завжди на картинках ці тіла малюють якби зсередини назовню, да? Всередині фізичне, далі енергетично, потім астрально, потім ментально, але насправді вони як йдуть всередину. І в самому центрі наше атмічне тіло, тіло світла. Так ось, коли ми приходимо в це життя і да, через той досвід, який ми проходимо, всі наші тіла зберігають велике накопичення цього досвіду. І якщо в житті людини було багато складних подій, якщо в її житті багато дисгармонії, якщо лінза світобачення зовсім викривлена, Тоді в житті людини, умовно, ось це тіло атми, оце істинне її тіло світла, воно, як знаєте, не може висвітити ту її справжню цілісну версію, якою вона вже є. Тому що на всіх цих тілах зберігається дуже багато ось цього накопиченого, тяжкого досвіду. Так як я сказала, да, різні фахівці працюють з різними рівнями тіл. Атмолог, він працює зі всіма тілами одномоментно, і він працює з самим тілом атми. Тому сесія атмолога – це буквально ми проводимо таку деконструкцію матриці системи для того, щоб очистити на всіх рівнях ці негативні сценарії, які проживає людина, для того, щоб її світ, її справжня ось ця сутність, ким вона є, почала сильніше висвічуватися в життя. І тоді, коли всередині, да, це звільняється, людина починає більше бути сконтактована зі своїм атманом, да, зі своєю атмою, зі своєю душею. Вона починає висвічувати назовні, тобто її стан змінюється, і вона починає висвічувати назовні зовсім інший ряд подій у своєму житті. І ось, оскільки всі ці тіла впливають на нас, то, да, так, щоб було ще зрозуміло, як ми влаштовані. Тобто ми всі знаємо, що на нас впливає дитинство. Да? І дуже часто ми знаємо, що наші дитячі травми, відносини з мамою, з татом, яке було дитинство, чи був у нас тато, чи його не було, якими були відношення з нашими батьками. Це все впливає на формування особистості, да? З якими травмами, з якими програмами вона виросте, як сформується її лінза світобачення, як вона буде сприймати цей світ, чи цей світ безпечний, чи небезпечний, чи він добрий, чи він наказує. Так ось, на нас впливає наші батьки, наше дитинство. Чому наші батьки такі? Тому що наша родова система така. Тому що в нашій родовій системі їх батьків, у батьків їх батьків були ці сценарії, ці програми, ці упередження, те, як вони бачили цей світ. І тому ми дуже часто повторюємо ці сценарії. Чому ми обираємо таку родову систему для втілення? Чому ми не обираємо інший досвід? Тому що наш досвід минулих втілень такий. Тому що для того, щоб розкрити свій найбільший потенціал, нам потрібна саме ця родова система, саме ці батьки, завдяки яким ми зможемо пройти певний шлях, завдяки яким ми отримаємо той необхідний досвід, а досвід він як і позитивний, так і негативний, він правильний, для того, щоб ми стали тим, хто ми є насправді, да, для того, щоб ми прийшли до себе справжніх, для того, щоб ми стали гарними людьми. І тому, <laughs> да, родова система не випадкова, наші батьки не випадкові, і ось це все і є такою матрицею долі. І коли все пов'язано, да, і коли ми ось цю матрицю долі деконструюємо, коли ми прибираємо ось ці ключові сценарії негативні, да, в полоні яких живе людина, навіть часто не усвідомлюючи, що вона зараз проживає не свою долю, вона проживає долю когось із своїх предків. Вона зараз проживає не свою долю, тому що активована якась кармічна історія, в яку вона потрапляє. Або да, глибинний сценарій, упередження, що ось світ такий і може бути тільки так. І людина в полоні цього, як би вона не хотіла з цього вийти, вона продовжує створювати в своєму житті знову і знов сценарії, які можуть навіть бути, знаєте, по колу йти. Це коли жінка виходить заміж, все чудово починається, а потім розгортається якийсь сценарій, наприклад, там її зраджують, або, не знаю, він перестає працювати, вона може розірвати ці стосунки, але якщо програма всередині вона не розібрана, якщо цей сценарій не зцілений умовно, да, то тоді вона може будувати наступні відносини, але в них буде розгортатися той самий сценарій. Тому кайтен-сесія з атмологом, вона відрізняється тим, що, заходячи в поле душі клієнта, атмолог одномоментно може бачити ось ці ключові заряди цих сценаріїв на всіх рівнях. І тоді робота може відбуватися і з якоюсь дитячою травмою, да, і з родовою динамікою, яка в полоні якої знаходиться особистість, або проживає на свою долю, або потрапляє на чиєсь системне місце. Да, так само з родовим досвідом душі, тому що сам ось цей негативний сценарій, який людина проживає, він умовно, як знаєте, він знаходиться, його причина знаходиться на всіх рівнях одномоментно. Тому можна піти зцілити дитячу травму, а із сценарію людина не вийшла. Можна кілька разів сходити, да, в минулі своє втілення, щось усвідомити, а сценарій не зміниться. Тому що і на інших рівнях теж є причини. І якраз атмолог, він працює з усіма цими рівнями для того, щоб да, пробудувати ось цю вертикаль, ось цей контакт зі своєю атмою клієнта, щоб він почав реалізовувати свою справжню версію, да, вільну від усіх цих сценаріїв. І коли ми починаємо очищати всі ці програми, то ми починаємо змінюватися, ми починаємо зцілюватися, ми починаємо ставати більш цілісними. І в якийсь момент, да, ми приходимо до розуміння того, що всі ці сценарії створює наша свідомість. І для того, щоб змінити матрицю долі, необхідно людині змінитися всередині. І якраз в процесі сесії з атмологом людина починає усвідомлювати і бачити, як вона самостійно створює ці сценарії, да, тим, у що вона вірить, тим, що вона видихає, тим, як вона відноситься до цієї людини, тим, як вона реагує. І ось це усвідомлення, да, допомагає побачити повну картину ось цього цілого, коли людина може почати змінювати лінзу свого світобачення. Завдяки тому, що очищаються ось ці програми на всіх рівнях. І тоді вона починає змінювати свої якості. Тому що недостатньо почистити карму, зцілити <laughs> там тяжкі долі в родовій системі або дитячі травми. Да? Потрібно змінюватися самому всередині, змінювати свої якості, працювати з тим, як я сприймаю світ, як я відношуся до себе, до інших людей, да, що я відчуваю, що я видихаю, що я говорю, у що я вірю, де я можу бути дуже категоричним, де я можу бути дуже жорстким, де мені не вистачає якоїсь стійкості, де мені не вистачає побудування своїх кордонів. Тобто, і ось це все розгортається в сесії з атмологом. І тому, да, після кожної сесії ми <laughs> називаємо кожна кайтен-сесія – це маленька смерть і маленьке народження. Тому що, правда, вмирає та стара версія, яка відігравала ось цей сценарій. А народжується нова версія, яка вже може будувати зовсім інший сценарій, виходячи з полону всіх цих, да, ментальних конструктів, динамік, непрожитих почуттів і всього. І оскільки атмолог розуміє, як влаштований Всесвіт, да, що все у світі є я, що все є моє віддзеркалення, що, <laughs> умовно, я бачу те, у чому я вібрую, що моя лінза світобачення якраз і пролаштовує навколишній ряд подій, те, як я реагую, те, як я бачу, то атмолог спроможний з рівня цього цілого дивитися тим квантовим спостерігачем на клієнта, як на того, ось на те ціле, на те правильне, ось на той Всесвіт, на те цілісне ядро, яким він є насправді, без оцінювання, без осуду, тому що для атмолога ми знаємо, що все правильно, для цілого все правильно, кожна доля правильна, кожна історія правильна, кожна якість правильна, але вона може зараз слугувати життю або не слугувати. І в полі безоціночного квантового спостерігача, атмолога, да, який може з любов'ю дивитися туди, куди сам клієнт неспроможний подивитися, запускаються такі алхімічні процеси, аутопоез, де душа починає згадувати себе, зцілювати всі ці як травми, збирати себе з усіх якихось складних моментів життя. І тому <laughs> такий відбувається дуже величезна робота, як я сказала, да, зі всіма рівнями тіл. І така сесія може тривати близько 2 годин, це залежить від клієнта, від його рівня усвідомленості, від його долі, від того, чи є в нього якийсь досвід роботи з собою, наскільки він там взагалі цікавиться світобудовою, да, якимись духовними практиками. Тобто для всіх це по-різному відбувається. Тобто ми працюємо з полем душі клієнта. І коли ми заходимо, то поле обов'язково проводить і відкриває нам ті найглибші рівні, те найглибше, що повинно проявитися для того, щоб людина подивилася, усвідомила, яким чином вона зараз створює цей сценарій в своєму житті, да, що їй потрібно собі змінити. Відбувається глибинний процес очищення, зцілення, вивільнення життєвої енергії для того, щоб людина почувала себе зовсім по-іншому. І зазвичай <laughs> відчуття після сесії завжди кардинально змінюються. І така сесія, оскільки ми працюємо з тонким планом, да, то вона розгортається деякий час. Тобто спочатку змінюється стан клієнта, він починає вібрувати в іншому стані, він починає видихати інший стан. І тоді поступово, да, під його стан починає підлаштовуватися і змінюватися матерія, тобто зовнішній світ, відносини з людьми, якісь події розгортаються зовсім інше, зовсім по-іншому складаються якісь ситуації. І це для мене, ну, диво. Я 10 років я працюю з цим, я не перестаю дивуватися, наскільки це кожен раз, ну, таке реальне народження, скільки в цьому світла, любові, згадування і повернення до себе. Тому кожна кайтен-сесія, вона наближає людину до себе, до себе справжньої. І кайтен-сесія може працювати з будь-яким запитом, абсолютно, з будь-якою темою у вашому житті. Це може бути здоров'я, це можуть бути відносини, це можуть бути діточки, це може бути неспроможність мати діточок або неспроможність побудувати відносини, це може бути реалізація. Ну, тобто абсолютно всі сфери в житті можуть бути опрацьовані завдяки цьому інструменту. Тож, якщо да, у вас є поклик, цікавість, і якщо ви знаєте, що в житті ви застрягаєте в якихось, ну, знаєте, таких сценаріях неприємних, і є якісь аспекти вашого життя, де ви намагаєтеся, але не бачите зміни, відчуваєте, що як, знаєте, ходите по колу. Да, тому ось така сесія може бути дуже потужним проривом для того, щоб змінити ось, да, і ваш стан, і ваше сприйняття, і як результат потім ось цей ряд подій у вашому житті, який почне розгортатися найкращим для вас чином. Я вдячна за вашу увагу і сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Якщо у вас є будь-які питання, ви можете їх задавати, і я з радістю буду розкривати більше про те, як працює цей інструмент, про те, як працює квантове поле. І це вже науково доказано, да, як працює <laughs> квантовий спостерігач, вже багато є доказів у квантовій фізиці, квантовій механіці цьому. І я ж кажу, да, оскільки в мене логічний дуже розум, то я не заспокоїлась, поки, ну, от не знайшла всі підтвердження того, як це працює. І це така алхімія, це диво, яке відбувається в кожній сесії, да, коли людина приходить зі своїм запитом. І вважається, що людину на сесію приводить її душа. І не буває правильного чи неправильного провідника. Ви обов'язково попадете до того провідника, який може бути, спираючись на свій досвід, да, тим найкращим квантовим спостерігачем, в полі якого для вас трапиться те найправильніше, для чого ви прийшли. Тому, якщо ви навіть йдете до якогось фахівця, то спочатку прям відчуйте, да, відчуйте, це просто поклик всередині, <laughs> це просто таке відчуття довіри, відчуття, що так, от мені потрібно сюди, мені відгукується, знаєте, коли тіло ваше каже, все, мені відгукується.
Тому на сьогоднішній день дуже багато атмологів, да, існує вже. Я щаслива, що ця, я не можу сказати навіть, це не професія, це наука, це лінза світобачення, це таким ти є, що воно розповсюджується все більше і все більше людей отримують ці інструменти для того, щоб змінювати своє життя на краще і життя оточуючих людей. А ми знаємо, що, змінюючись самі, ми робимо величезний вклад для того, щоб змінювалося все людство. І починати завжди потрібно з себе. Дякую за вашу увагу і до зустрічі. Оха.